Звернулася до мене особа, яку підозрюють у підробці документа. А що ж таке підробка документів? Якщо простими словами, це виправлення, підчищення певної інформації у офіційному документі. Це стосується і штампів, і печаток, і підроблення підписів певних осіб. Наголошую на тому, що якщо особа сама надає іншій особі, яка виготовляє цей підроблений документ, свої, наприклад, паспортні дані або фото, то така особа є пособником у цьому кримінальному правопорушенні. Саме кримінального правопорушення, адже за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 358 Кримінального кодексу України. І наголошую на тому, що документ буде вважатися підробленим лише після проведення відповідної експертизи. Тож, поки її не буде проведено, стверджувати, що документ дійсно підроблений, це буде абсолютно необґрунтовано. Більше того, звертаю вашу увагу на те, що відповідно до статті 62 Конституції України особа є невинуватою, поки її вину не буде доведено обвинувальним вироком суду. Також окремо звертаю вашу увагу, що відповідно до статті 63 Конституції України особа має право відмовитись від будь-яких пояснень, показів, і за це жодної кримінальної відповідальності нести не буде. Чому це потрібно зробити та дотримуватись статті 63 Конституції України? Бо дуже багато клієнтів під тиском, скажімо так, тих обставин, де вони опинилися, видають всю інформацію, і що було, і що не було. Такого робити в жодному разі не можна. Перше, що ви маєте зробити, це вимагати присутності вашого адвоката. Жодних пояснень, жодних письмових показів не давати. Поки немає експертизи, я вже казав, виявити, що документ підроблений, неможливо. Поки не буде вироку суду, ви є невинуватими. Тож звертайте на це увагу. Більше того, злочин вважається закінченим з моменту пред'явлення такого підробленого документу будь-якій офіційній особі. Поки ви цього не зробили, злочин не є закінченим. Тож, прошу врахувати вказану інформацію і жодним чином не вчиняти ті дії, за які можлива кримінальна відповідальність. Будьте уважні, далі буде.